VIPOPIS present.
А ось і продовження цієї історії. Виставляємо бордюри, прокопали яму, натягнули рівень, по рівню будемо ставити. Тут прийдеться зарізатися, робити ось так, зарізи вниз на оцю відстань, тому що тут бетон, а я коли робив, не врахував, що мені потрібно буде впритик, щоб кіт не виліз. Оце такий мій прорахунок. Будете робити, враховуйте оце. А так мені прийдеться вирізати. Ну нічого, виріжемо. І потім все по рівню виставимо. І туди будемо по бокам розчин цементний теж вносити. Небагато, щоб просто закріпити оці бордюри. Оце така історія. Дивіться, вже позастивало так, що навіть коли стукаєш, воно аж звенить. Знаєте, такий цемент хороший, івано-франківський. Це таке. Так що йдемо далі. Дивіться далі, буде цікаво. Ця історія довга. Ось так я відрізав кусочок. І туди, відповідно, він зараз стане і буде гарно. Ось так це виглядає, друзі. Ось так і тут підрізав. Все це робиться дуже швидко. Підрізаєш, робиш глибокий надріз, потім береш отакий інструмент резиновий, бум-бум, і кусочок вивалився. І все. Оце таке. Все дуже просто. Простіше, чим ви уявляєте. Отже, йдемо далі. Хочу вам сказати, щоб ви розчин цей не сильно міцний колотили, тому що на бордюри міцний не потрібен. Це не стовпчики. О, бачите, якась прилетіла птаха. <laughs> Отже, дивіться, щоб потім вам, коли будете демонтувати, не прийшлось визивати екскаватор. Зрозуміли? Все. Оце така історія у нас зараз вийшла. Поставив я бордюри, їх забетонував. Нехай вони тепер застигають, а потім засиплю землею. А що далі буду робити, якщо подивитись, то побачите. Обов'язково побачите.
Це така дуже важка робота, дуже. Я сам роблю, ні ніг не чую, ні, ні рук, ні спини. Отже, дивимося далі. Все по ходу п'єси. Весь мій проєкт, він спонтанний. Ось вирівняв площадку, землю вирівняв. Зараз буду брати плівку чорну, застилати, вирізати, а потім гранитсівом все це засипати і рівняти, щоб була нормальна підлога. Ось так десь воно виходить, застилається повністю. І будемо засипати. Зразу присипаємо края, щоб ця плівка не дибилася. Ось так по краю. А тоді будемо брати лопату, а тоді вже граблями вирівняємо. Отже, йдемо далі. Ну ось щось таке вийшло. Вже схоже на площадку. Ось так. Воно виглядає тепер все. Так. Що ми робимо далі? А ось зняли ґрунт, поставили один бордюр. Ось тут буде стояти ще один бордюр. А потім буде отака положена плитка. Ось вона стоїть. п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Дві штуки якраз влізе. І буде чудово. Це я вже бордюр забетонірував. Нехай застигає. Зараз буду копати під інший. Оце таке я задумав, щоб отут не було грязюки, зрозуміли? Перед каліткою. Це така історія. Ну ось, типа такого щось буде схоже на оце. Ось прибетонірував, все зробив, по рівню виставив. А тепер сюди ляже дві плитки, так як ось отут. І все. І буде тут чистенько, і не буде грязюки, буде сухо, чисто і гарно, так як ми хочемо. Так же ж, друзі, сподіваюсь, що і ви зі мною теж. Ну ось і завершення другого етапу будівництва. Ложимо плиточку красиво. Зараз вирівнюємо, вистукуємо молоточком. Ось таким гарним. Так.
Ось так. Ідемо далі, друзі мої. Ми ж свого доб'ємося, так? А ось десь приблизно те, що ми очікували. Положено дві плитки. Все воно чотенько лягло. Отже, другий етап закінчуємо будівництво. Переходимо до третього. Третій буде не менш цікавим. Дивіться, підписуйтеся. Я вас всіх шаную, своїх підписників, і бажаю вам здоров'я. Отже, ідемо далі, друзі мої.